Вітаю! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я! Ну що ж, на кінець-то ми дочекалися. Граничні терміни служби для операторів БПЛА, які підписують контракти із нещодавно створеними військами безпілотних систем. Вони укладатимуть договір на рік, на відміну від інших родів військ, які служать практично безстроково. Ну, коротше кажучи, поки війна не закінчиться. Так от, окрім, так би мовити, молодіжних контрактів 18-24, якими термінами служби можуть бути для операторів БПЛА? Ну, як мінімум на рік, а 18-24 контракти можуть підписати мінімально на 2 роки. Річні контракти пропонують, як мінімум, посади операторів БПЛА, інженерів, техніків та інших спеціалістів. І, що характерно, замовником є Міністерство оборони. До речі, ті, що уклали контракти, мають право переводитись лише за власним бажанням. А отже, якесь переведення операторів БПЛА у інші, наприклад, піхотні підрозділи, повністю заборонене без власного бажання контрактника. Щодо виплат, передбачено додаткові виплати за знищені цілі. Отже, друзі, я вам тільки що зачитав новину, а ви що, думали, що це з України? Ні! Це в Росії. А у нас ми бачимо, як мінімум, дуже цікаву історію Міші Федорова, який зазначає, що потрібно вбивати, нищити мінімум 50 тисяч російських загарбників. Це наш міністр оборони, той, який рекламний агент, який взагалі не розуміє, про що говорить. Так от, але знаєте, що я хочу сказати? Росіяни дійсно хочуть збільшити кількість операторів БПЛА і створюють для цього умови, тому що війна стає зовсім іншою. Ну, але не було би так сумно, якби це не було лише у Росії. Бо у нас такого поки що нема. Ну і ще хотів з вами обговорити один нюанс, який нещодавно дописав військовослужбовець, і як мінімум це заслуговує на велику увагу. Так от, можна мати людей, техніку, плани, навіть правильні гасла, але якщо ти воюєш вчорашньою війною, то тебе знищить завтрашня. Ось, як мінімум, 4 ключові помилки, які ми регулярно бачимо на полі бою, а також в державних рішеннях. Перше. Воюємо масою тоді, коли вирішує не маса, а швидкість циклу. Якого саме циклу? Ну, як мінімум, цикл має полягати в тому, що ми маємо мислити категоріями не скільки людей, скільки стволів, а скільки бригад.
А мислити категоріями, що саме вирішує швидкість. Знайшов, зрозумів, прийняв рішення, уразив, в разі потреби повторив. Хто швидше проходить цей цикл, той диктує темп війни. Навіть якщо в нього менше людей і навіть якщо в нього гірша класична армія, маса без швидкого циклу – це просто щільність цілей. Друге. Ми чомусь досі будуємо лінію оборони там, де насправді потрібна система полювання. Пригадайте висадку російського десанта у Василькові, де просто-напросто полювали. Пригадайте, як працювали партизани на Чернігівщині. Мисливці і партизани, вони просто полювали. Вони не будували сплошну лінію оборони в 22-му році. Це було нереально. А отже, лінія оборони там, де можна полювати, є безсенсовою. Ми лише кладемо піхоту в землю. І як мінімум лінія без активної системи ураження – це не оборона, це статичне очікування удару. А особливо, я ще добавлю, якщо в тебе немає панування в небі. Реальний захист сьогодні часто виглядає так: мережа сенсорів, БПЛА, РЕБ і групи швидкого ураження. Тобто не тримати, а полювати. Бо якщо ти не вбиваєш очі ворога, не зриваєш його цикл, не вибиваєш операторів, не палиш логістику і вузли, він просто продавлює тебе масою, FPV, кабами, артою. Ну, а говорити про те, що вирішиться питання, якщо, казав Міша Федоров, 50 тисяч росіян зникнуть з землі, це питання так не вирішується, бо у росіян 140 мільйонів населення. Як би там не було. І саме головне, що пише мій побратим, це оборона без полювання, це як мінімум, оборона на виснаження. А виснажуємося ми. Так, ми виснажуємося по багатьох позиціях. Далі. Ми чомусь досі віримо в велику зброю, коли, в принципі, виграє дрібна серійність. Давайте пригадаємо, можна дійсно вірити в системи ATACMS. Але якщо у нас є мільйони дронів на лінії фронту, то, повірте мені, жодна свинособака не перетне цю лінію. Ми дуже, звичайно, любимо велику ставку, одна система, яка переламає війну, один чудо-засіб, одна вундервафля і, коротше каже, один універсальний вирішувач. Але на практиці війна 25-26 року виграється вже не великими, а масовими і простими речами. Перемагає той, хто може масштабувати дешеві рішення. Пригадайте, коли в нас не було артилерії, ми втримали Втримали дронами. Після скандалу в овальному кабінеті в нас же була проблема цілу весну. Ми тримали швидкими, масштабованими, дешевими рішеннями. Ми маємо швидко адаптувати їх. Ми маємо штампувати серіями, оновлювати тактику щотижня, а не раз на рік. Ну і ще головне, дрібна серійність – це те, що дає стійкість, як мінімум темп і перевагу у виснаженні якраз таки ворога. Так, велика зброя важлива, фламінго, нептуни – це все те, що потрібно, але без масової серії дрібної це все перетворюється на рідкісний актив, який постійно давлять, палять і вимикають тактикою. Далі. Треба перестати планувати, як в 22-му році, бо противник уже в 26-му. Як мінімум, це найнебезпечніше, бо 22-й рік – це війна іншого типу, інші щільності, інші вікна можливостей, наша роль в БПЛА, інший рівень РЕБу, ну і зовсім інші темпи. Сьогоднішня війна – це тактика, це рої роззосередження, автономність, РЕБ, масований, системний, адаптивний і інші БПЛА контури, розвідувачі, ударники, інша щільність вражень, де випадковість фактично зникла, бо ворог теж вчиться воювати. Повторення успішного 22-го року – це прямий шлях у пастку, бо ворог вже не грає в ту гру. І якщо ми продовжуватимемо воювати старими шаблонами, ми будемо платити за це не територію на карті, а залишками армії. І це правда. Залишками людьми, залишками техніки і втрачатимемо час. Отже, висновок: не воюйте останню війну, бо остання війна – це не про історію, це про звичку мислення. Хто швидше оновлює модель війни, той виживає. Хто тримається за минулі успіхи, той стає передбачуваним. А передбачуваних у цій війні просто вбивають першими. Написав Ігор Чернецький, і я йому щиро дякую за цей допис. Хотів з вами ним поділитися. Як мінімум, дві теми ми сьогодні пройшли. Дякую, ми переможемо. Слава Україні! Мало не забув, вже з вами попрощався, але пригадав історію, що саме сьогодні в 19-й годині, якщо я не помиляюсь, ну, вечором, коротше кажучи, Береза буде нам показувати, правильно, відосики. І відосики про що? А про те, що як саме збагачувались на торгівлі санкціями. Так, до речі, чи не вперше в історії демократичних країн президент країни сам безпосередньо бере участь у таких процесах. Давайте я вам нагадаю, президент не лише підписує указ по рішенню РНБО, він бере участь в голосуванні за це рішення на РНБО. І це цікава історія, цікавий досвід, а для нас має бути один висновок. Ніколи знову. Бо інакше країна не втримається. Десь так. Тому підписуйтесь в тому числі на наш канал, тицяйте файники, вподобайки, донатьте на ЗСУ і нас підтримуйте в описі до відео. Монобанк, PayPal, ви все знайдете. І тепер точно ми переможемо. Слава Україні!